Вітаю вас в ефірі новини Київського університету імені Тараса Шевченка.
В студії для вас сьогодні працюють Богдан Вербицький та Лілія Налягака.
Ну що ж, а подвійний диплом тепер можна отримати і у Франції. 7 квітня посол Франції в Україні Ізабель Дюмон на зустрічі з Леонідом Губерським обговорила співробітництво університету Шевченка з 5 французькими вишами.
За словами ректора, сторони задоволені станом співпраці, що вийшла на рівень магістратури, аспірантури та подвійного дипломування. Детальніше дивіться у нашому сюжеті.
Нині студенти нашого навчального закладу можуть отримати подвійний диплом в 5 університетах Франції. Учасники зустрічі висловили бажання розширити співпрацю у майбутньому. Леонід Губерський зазначив, що мовний бар'єр не є у цьому перепоною, адже багато студентів вивчає французьку мову.
Для нас очень важный университет для Франции, потому что у нас уже долгие сотрудничества с этим университетом. И я, конечно, надеюсь, что эта встреча с ректором нам поможет еще развивать свои отношения.
Ми сьогодні співробітничаємо із 28 університетами Франції. Це провідні університети, хороші дуже у нас стосунки між студентами, викладачами. І зацікавлені, що сьогодні ще раз приємно це зазначити, що зацікавлені французької сторони у подальшому розширенні поглибленні цього співробітництва.
11 квітня в гостях в університеті Шевченка нобелівська лауреатка Світлана Алексієвич.
Твори білоруської письменниці українського походження перекладені 20 мовами. Її книги видають 19 країн світу, а на рахунку у неї 10 нагород.
Однією з слухачок була і наша кореспондентка Інна Левченко. Тож як пройшла зустріч з відомою авторкою, дивіться далі.
Про майбутній приїзд нобелівської лауреатки сповіщає вже величезний банер на першому поверсі червоного корпуса. І чим вище підіймаєшся, тим метушливішою стає атмосфера. На годиннику п'ята. Перші гості діляться своїми очікуваннями.
Больше искусства, меньше политики.
Цікаво почути сучасника, який є Нобелівським лауреатом.
За вихідні я вже час секонд-хенд прочитав і дійсно тепер зрозумів, за що ця Нобелівська премія. Це книга, яка дозволяє скидати ідолів. Тільки скидати ідолів не з пам'ятників, а скидати ідолів в голову. Мені здається, що просто почути це від людини, яка це писала, це надзвичайно цікаво.
Зарядитися енергією, досвідом.
І ентузіазмом на звершення України.
Для тих, хто не встиг потрапити до зали, велась пряма трансляція у холі. Про рівень гості можна здогадатися з численної охорони та синхронного перекладу. До останнього не було відомо, якою мовою Світлана Алексієвич планує виступ. У холі активно продають книги письменниці, а у залі не залишилося місць. Нарешті коридором до актової зали крокує Юрій Макаров, модератор лекції, і за кілька хвилин після нього сама письменниця. Під час майже двогодинної розмови Світлана Алексієвич розповіла і про свій шлях письменника, і про книгу «Время секонд-хенд», і про те, як політична ситуація впливає на Білорусь. Після цього всі охочі могли поставити запитання.
Одна книга родила вторую книгу, поскольку я где-то начиная со второй книги, я поняла, что вот оно это время, его надо записать, эти люди, они сейчас потрясены сначала войной, потом была война в Афганистане, потом Чернобыль. И очень важно вот в том жанре, в котором <clears throat> я работаю, найти человека потрясенного, застать его в минуты потрясенности. Мои книги, которые я пишу, это же не коллекция ужасов. Меньше всего я хотела бы, чтобы об этом говорили, что я писатель катастроф. Маленького человека я слушаю. Того человека, который исчезает бесследно в темноте времени, которого никогда никто не слушает. Вот если Флобер говорит, что он человек перо, то я человек ухо. Собираю как бы не маленькие просто истории, я собираю образ времени.
Інна Левченко, Інститут журналістики.
Запрошуємо до мистецького салону. Щосереди в стінах червоного корпусу звучать найрізноманітніші композиції від класики до сучасних жанрів. Талановиті виконавці України та Європи не залишать нікого байдужими.
Один із таких заходів відвідали і ми. Тож, як зігрались українські музиканти з відомим швейцарським диригентом, дивіться у нашому сюжеті.
16 березня в стінах найкращого університету країни виступає відомий швейцарський диригент Сільвіо Вайлер. Усі гості вже в залі, і музикант готовий розпочати.
Добрий день, Сільвіо, раді бачити вас в Україні.
Радий вас бачити.
Скажіть, будь ласка, як ви тренуєтеся з українськими музикантами? І як взагалі пройшла підготовка до концерту?
Oh, it's for me it's like playing with family, because the contact, the first time I was here, maybe 2008, I was, for me, then I spoke much less good, much worse Russian, and without words, the contact was like family.
Для мене це як гра зі своєю сім'єю. Тому що коли я був тут вперше, здається, це було в 2008 році, для мене, мені здається, що я розмовляв російською гірше. Я старався порозумітися з музикантами на підсвідомому рівні. Я грав як з рідними мені людьми.
I have experience in other countries where the contact was not so good, and I don't know why.
В інших країнах спілкування було не таким хорошим, і я не знаю чому.
Maybe in the former life they were all Swiss people before, or maybe I was Ukrainian before.
Можливо, це залежить від духу людей, і думаю, що в минулому житті я був українцем.
Okay, I have an information that you have a concert, for example, in Dnipropetrovsk, and maybe you did you travel in Ukraine?
Я знаю, що ви давали концерт у Дніпропетровську, і розкажіть, будь ласка, можливо, ви подорожували Україною?
Yeah, it's I saw former I was also in Crimean island.
Я був на Кримському півострові, грав в Ялті.
I played in Yalta.
Для мене це як маленька Італія.
That's for me like Italian, being in Italian.
What did you say about Ukrainian people?
А що можете сказати про українців?
Що я можу сказати, це люди з відкритою душею.
Open-minded people, very fast contact in comparison to other countries where the people are very shy and closed.
З ними дуже легко контактувати. В інших країнах люди закриті, вони сором'язливі.
So here, if you have to ask somebody, you have no problem.
Якщо ти хочеш щось спитати та дізнатись, в тебе не буде з цим проблем.
Чи боялись ви їхати в Україну в такій сучасній ситуації? Адже багато іноземних музикантів, вони чують слово «війна» і вони бояться.
I can say a lot of people in Switzerland, they ask me every time, wow, you go to Kiev, are you not afraid?
Багато людей в Швейцарії питали мене, чому ти йдеш в Україну? Ти не боїшся?
And I traveled a lot in my life.
Насправді я подорожував дуже багато в своєму житті.
I think you can, if you go in the wrong road, if you enter the wrong road in the big city in Switzerland, you will have much more problems than you will have here.
І я думаю, що якщо ти йдеш не по тій дорозі в Швейцарії, в тебе буде більше проблем, ніж тут.
But okay, thank you very much.
Дуже дякуємо вам. Чекаємо знову вас в Україні.
Yeah, I hope I will meet again in May here.
Я буду тут грати в травні, буду радий вас бачити.
Okay, all the best to you. Thank you very much.
Thank you very much.
Серед глядачів студенти, викладачі, дехто навіть з малечою на руках. В коридорі ловимо одну з юних відвідувачок і цікавимося, чи подобаються такі вечори молоді.
Ну, вообще, первый раз я пришла, ну, на такое мероприятие в университете, потому что я учусь на переводе с испанского, и мне интересно послушать испанскую классику. То есть это классно, надо, чтобы больше такого было. Но, правда, я удивилась, что тут не студенты сидят, а какие-то, ну, такие уже в возрасте люди. Я думаю, что студенты должны ходить.
Які враження в українських музикантів від роботи зі швейцарським маестро, розказав студент музичного училища.
А які от складнощі, можливо, виникали в процесі роботи? Можливо, якийсь мовний бар'єр чи...
В принципі, ніяких. Ні, мовний Сільвія розуміє і спілкується, хоч і на російській, а так добре.
Серед глядачів концерту і ректор Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Але саме була ідея створити такий зал, для камерних вечорів. Щоб це один вечір мав бути зал фортепіанної музики, другий зал за інтересами, другого середи, скажімо, чи якогось іншого дня була ідея, зал скрипки, скажімо, зал віолончелі і так далі, вокал і тому подібне. От така ідея народилася.
Весняна академія НАТО стартувала в університеті імені Тараса Шевченка.
Про ключові визначення, основні загрози гібридної війни і не тільки. Дивіться у сюжеті Аліни Небельської та Анни Несеври.
204-та аудиторія Червоного корпусу заповнюється швидко. Студенти, викладачі, політологи і експерти з безпеки. Київський університет зібрав їх на весняну академію НАТО. Центральна тема – стратегічні комунікації в умовах гібридної війни.
Якщо говорити вже про сьогодення, то надзвичайно актуальна нам ця співпраця. Коли відомо, що відбувається в Україні війна, оголошена Росією, і якраз наші погляди не звертаються і до НАТО, як потужного військово-політичного блоку, на який би міг, звичайно, і повинен десь надати нам відповідну підтримку забезпечення миру безпеки.
Центр інформації та документації НАТО вже майже 20 років існує в Україні. Це вагома підтримка нашої держави в політичному діалозі з НАТО.
Ми підписали дорожню карту між НАТО і РНБО для того, щоб допомогти Україні побудувати систему стратегічних комунікацій, щоб була система, яка зможе разом відповісти на будь-які виклики, чи це на якусь пропаганду, яка ведеться проти вашої держави, чи це інший інформаційний виклик, чи це якась кризова ситуація.
Основні загрози гібридної війни намагались сформулювати учасники круглого столу. Зокрема, політолог Євген Магда зазначив, що українці нарешті позбулись стереотипу «наша хата з краю» та заговорили про інформаційну війну. Проте Україна, за його словами, солом'яний бичок, в боці якого застрягла лапа ведмедя Росії.
Треба розуміти, що російська інформаційна машина нагадує такий, знаєте, каток для укладки асфальту. Вона Дуже організована, вона працює на принципах державно-приватного партнерства. Там не шкодують коштів, не шкодують, в принципі, жодних, я б сказав, зусиль для того, щоб просувати свою ідею.
Аліна Небельська, Анна Несевра, Інститут журналістики.
7 квітня відбувся фінал першого чемпіонату з футболу КНУ об'єднує.
8 команд київських університетів та інститутів упродовж тижня змагалися за перемогу.
На фіналі вболівала і наша кореспондентка Дар'я Ракіцька.
Дебют фіналу КНУ єднає. Це змагання проходить вперше. Боролися 8 університетів. За третє місце сьогодні грали КНЕУ та ВІКНУ. КНЕУ перемогли з рахунком 3-1. Зараз фінал грає КНУ збірної Шевченка та НУБІП. Що з цього вийде, подивимось. Основний час голів не побачив. НУБІП мав перевагу, але не мав реалізації. Також не могли дотиснути гравці КНУ.
Победили, я считаю, сильнейшие, хотя, может быть, сегодня нам больше повезло. Я всегда верю в своих парней, иначе бы я их не тренировал бы.
Серія пенальті виявила найсильнішого. З рахунком 4-3 перемогла команда КНУ.
Мотивувала, звичайно, велика кількість болівальників, гарна підтримка, за що ми їм також дякуємо. Мотивувала насамперед показати себе, показати достойну гру гарну. І, звичайно, як господарі турніру перемогти.
Голкіпери перші удари парирували, наступні постріли футболістів обох команд були влучні. Але останній пенальті не реалізував гравець НУБІПа, та в той же момент КНУ став чемпіоном. Команди привітали ректори НУБІПа і КНУ.
Що перемогла сьогодні, як і завжди в справжньому спорті нашому, велика наша дружба.
Приз глядацьких симпатій отримав Денис Чухранов. Найкращим голкіпером став Микита Ігаєв.
Поскольку это уже вторая серия пенальти, мной отбитая, наша команда вышла в Лиге «Динамо» также в полуфинал, тоже после пенальти, после решающего моего отбитого пенальти. Ну, все как хорошо закончилось, так ну, все.
Бомбардирську сходинку очолив Євгеній Мамайсур, а найкращим гравцем турніру став Олексій Остапович. 4-3. Вітаємо хлопці, бажаємо перемог та тріумфуйте й далі. Дар'я Ракіцька, Олексій Єрмоленко, Інститут журналістики.
Театри та подорожі. Коли витрачати на це час, як не в насичені студентські роки?
Тим паче пільги для студентів дозволяють непогано зекономити.
Можливості, про які ви навіть не здогадувалися, розкаже Христина Івасюк.
Студентський квиток – одна з переваг студентських років, але лише в тому випадку, якщо нею правильно користуватися. І хоч більшість студентів використовують студентські лише для купівлі квитків на потяги, але дехто таки знає, як і де з ними можна зекономити.
Я люблю ходити в музеї, наприклад, в музей російського мистецтва, в Ханенків можна йти по пільговому.
Коли ходжу до кінотеатрів, також мені дуже подобається багато музеїв, наприклад, Мистецький арсенал, в них завжди є скидки, знижки для студентів.
Декілька разів я використовувала студентський квиток для того, щоб сходити до театру. Дуже він мені допоміг, коли я їздила доволі часто потягами.
Ну, взагалі, студентський квиток я найчастіше використала у Львові, там і у музеях, і в театрах можна було за студентським піти, і навіть в трамваї проїхатися за студентським.
Однією з цікавих можливостей цієї весни для студентів є театральна весна. Лозунг челенджу «14 театрів за 14 тижнів». Організатори прагнули створити проект, завдяки якому студенти могли б за невеликі гроші побувати у найкращих театрах столиці. Знайти сторінку театральної весни можна в соціальній мережі ВКонтакті, а тут аплікаційну форму. Заповнивши її цього тижня, можна потрапити в чорний квадрат на виставу «Пристрасті за Муракамі».
Сама ідея театральної весни належить мені. Ну, тобто, для мене особисто цікаво було придумати і втілити проект, який би був спрямований на окультурнення молоді. Тобто, я дуже люблю театральне мистецтво і, відповідно, чому б не спробувати залучити до нього велику частину київських студентів.
А це дівчата, яким пощастило вже у перший тиждень насолодитися театральною весною в драматичному театрі імені Івана Франка. Вони досі під враженнями та вже планують відвідати нові вистави.
О, так, Поліна Лозова.
Полина Лозова — это та, которая играла подругу. Как там ее?
І що я писала, що я мало відвідувала театр. Я писала, що я дуже хочу в театр. І я писала, що я хочу створити цикл рецензій, присвячений постановкам, які я відвідала.
Я писала в мотиваційному листі те, що я журналіст, і я можу написати про цю постановку, і типу про те, що я дуже... <laughs> І типу про те, що я дуже люблю театр. Я справді дуже люблю театр, напевно, навіть більше, ніж кіно.
А для тих, хто любить подорожувати, існує інша цікава пропозиція – Всеукраїнський рух «Твоя країна». 25 областей до 25 років. Ось таку мету переслідують організатори. Тетяна їхала з «Твоєю країною» до Одеси, і це подарувало їй не лише прекрасні спогади про нове місто, але й нових друзів.
Мені пощастило відвідати Одесу завдяки твоїй країні. Мені дуже сподобалось це місто, і я була приємно вражена, оскільки мені не довелося витратити багато грошей.
Аплікаційну форму для реєстрації у проєкті «Твоя країна» також можна знайти ВКонтакті, а також подивитися інфографіку з досягненнями організаторів. Станом на 1 березня 2016 року 7844 заяви та 1510 учасників. Як бачимо, деякі міста приймали у себе гостей більше, аніж раз. Тамара організовувала проект у Києві.
Идея заключалась в том, чтобы показать какой-то нестандартный Киев, не банальные заезженные места, которые все видели, там Крещатик и так далее. Ну, естественно, мы по Крещатику тоже погуляли, но в целом хотели показать какие-то арт-площадки, какие-то интересности, хабы, открытое пространство. В общем-то, то, что ребята в регионах не так много и не так масштабно видят, как мы можем это видеть в Киеве.
Це ще не всі круті можливості для студентів, і поки є студентський, можна його використовувати задля власного задоволення. Христина Івасюк, Інститут журналістики.
Ну що ж, а тепер ви знаєте, що культурно розвиватися можна не тільки на вечірках Рив'єри.
Це були новини університету Шевченка.
Для вас працювала Лілія Налягака та Богдан Вербицький.
Зустрінемось!